Милозвучна, неповторна, солов'їна, казкова, чудова. Так називають українську мову. Як ви вже здогадалися, сьогоднішня тема у студії програми «Час діяти» буде присвячена саме їй. Я дякую, що ви дивитесь, і представляю вам моїх співрозмовників. Це громадська діячка, доктор філологічних наук Ірина Фаріон. Також вона автор проекту «Від книги до мети», в рамках якого сьогодні маємо ще одного гостя, професора Житомирського державного університету імені Івана Франка Віктора Мойсієнка.
Мойсієнка, так.
Так. А говорити будемо про новодрук, якому немає в Україні аналогів.
Приємно.
Це історія української мови, хрестоматія 10-13 століття. Розпочнемо, напевно, з вас, пані Ірино. В чому унікальність цього видання?
Ви почали так романтично нашу зустріч. Мені здається, що ми, власне, оцей стереотип маємо роздирати, тому що незалежно від того, чи вона милозвучна, чи вона солов'їна, важити має тільки одне, знаєте, яке?
Моя, своя, рідна.
Моя. Моя. Тобто егоїстичний принцип. Перемагають тільки егоцентричні нації і сильні егоцентричні держави. Українці наразі у своїй масі цього егоцентризму не демонструють, тому ми намагаємося говорити про коріння нашої сили. А коріння нашої сили – це історія мови. І цю зустріч, яку ми сьогодні робимо в проєкті «Від книги до мети» з моїм добрим другом, тому що ми об'єднані історичною проблематикою, ми цю зустріч присвячуємо Дню української писемності 9 листопада. Чому історія мови? Тому що коли ви приходите до лікаря і у вас проблеми зі здоров'ям, то розумний лікар поставить вас запитання, на що хворіли ваші батьки, правда? Ось, власне, ця історія мови і розкаже нам про наші болячки, дуже поважні, і про нашу перспективу, і дасть відповіді на дуже складні сьогоднішні питання.
Чому саме 10 і 13 століття? Ми можемо говорити про те, що, для прикладу, до 10 століття про українську мову немає жодних згадок?
Я передовсім дякую за запитання. Хотів би сказати, що тут в нашій студії разом з Іриною мав би бути упорядник цієї книги, наш натхненник і наставник, вчитель Василь Васильович Німчук, член-кореспондент Національної академії наук, який все своє життя досліджує писемні пам'ятки.
Так, і натхненник, наш вчитель.
От відкриває українцям оте мовне минуле.
Мовне коріння.
І я так думаю, що завдяки Німчуку багато хто свій діагноз встановив і вилікувався.
Так, звичайно.
От завдяки явищу ось таких книг. Тобто цей проєкт задумав і реалізує Василь Васильович упродовж свого життя з науковцями свого відділу, ну і з науковцями університетів. От, зокрема, так ми долучились із пані Іриною до таких досліджень. Отже, перед нами абсолютно унікальне видання, Історія української мови. Хрестоматія 10-13 століття. Тобто мовна минувщина, яка веде українців і дає відповідь на питання, чому вони тут і чому так говорять. І до всіх, хто щось там намагається сказати, що може вони кудись тут прийшли, чи звідкись прийшли, може вони тут не були. І мова їхня десь там якийсь поміж чогось із чимось. Ну, знаємо ми такі легенди, які <laughs> розповідали, але вони легендами для науковців залишились, а для мовців, які не задумуються там над якимись цими питаннями, то ці легенди іноді ще спрацьовують. Так от, історія української мови хрестоматія 10-13 століття, певна річ, що це зріз української мови з найдавніших писемних пам'яток. І відповідь на ваше питання, а чи українці, от ті поляни десь в Києві, які творили найдавніші українські пам'ятки, Остромирове Євангеліє і зборники Святослава, повість минулих літ, слово в полку Ігоревим, якщо оригінал його справді був, бо детективні історії із цією пам'яткою українською, але таки був, більшість погоджуються, то чи говорили вони і якою мовою, наприклад, логічно в VIII столітті, адже хрестоматія X-го. Від X століття відомі зараз науковій громадськості тексти, у яких виявлені українські особливості. Тобто це незаперечний факт, що українці вже свою мовну структуру мали, і вона писемно засвідчена від 10-11 століття. Але логічно, ідучи далі, вони ж не були німими, не мукали. Вони ж теж говорили ті деревляни, ті тиверці, ті хорвати. На землях, ось тут і на землях Галичини, це також правічні землі, де прапредки українців тут жили і говорили ж своєю мовою. То от, щоб зануритись в ще глибше минуле, гіпотетично, дають нам відповіді українські діалекти, архаїчні українські діалекти, такі як північні говірки української мови, такі як південно-західні говірки української мови.
От представник північних говірок якраз тут перед нами сидить. А чому, Олеже, у нас така складність із цією проблемою? Та тому, що ми собі взяли за мову церкви чужу мову, старослов'янську мову. Потім ми її назвали церковнослов'янською, бо вона обслуговувала цю сферу. І ця церковнослов'янська мова, яка навально прийшла у нашу культуру, бо ми її пустили, вона перекрила нам наші питомі ознаки. І тепер завдання наших вчених вилущити з цієї церковнослов'янської шкаралющі, як казав Іван Франко, наші форми. І це б'є в дзвони у сьогоднішній день, коли ми то англійську беремося масово вчити, то російську беремося масово вчити, а своя завжди опиняється у ролі служниці. І потім після нас за років 100 прийде покоління, я сподіваюся, притомніше, ніж наше, воно також не може Воно буде ставити собі запитання, як мати таку солов'їну, співочу, красиву мову і весь час її відсувати на маргінез, і весь час надавати першість, як отут церковнослов'янський, старослов'янський, а тепер як нам англійський.
І от в мене виникає в цьому контексті запитання. Я десь прочитав, коли готувався до ефіру, що дуже значна роль відведена саме запозиченням у цій книжці.
Це у книжці, так, історична діалектологія української мови.
Це вже в іншій, так? Історична діалектологія.
Так.
І тут у мене таке запитання. Росіїзми, вони були чи їх не було?
О, класно.
Тобто взагалі зараз заговорили про те, що, можливо, навіть не було російської мови, так?
Звичайно.
Що її не було, і от на базі української створили собі російську і от
Дякую.
Ну, два слова, але на тему того
почали.
Прошу, прошу.
терміна. Розумієте, термін «Росія» з наголосом на першому складі – це насправді грецький варіант нашої назви держави Русь.
Нашої країни.
Тому навіть якщо ми запроваджуємо термін, який використовує Віктор, який використовує неповторний пан Микола Лисюк, який я також починаю використовувати, навіть якщо ми кажемо «росіїзми», то ми все одно говоримо про самих себе, тому що Росія – це українці, а назву Русь у нас вкрав Петро І у 20-х роках 18 століття.
Ну, але принаймні воно вже у науці уставилось, і треба акценти розставити, принаймні не русизм має бути, 100%.
Так. Бо якщо ми кажемо русизми, ну то вибачте, ми русини.
То вже зовсім.
Ми русини, це точно.
Так.
Але найліпше це би було московизми, ти навіть на радіо щойно про це сказав.
Можливо.
І зрештою Сімович вживав цю форму, він вживав взагалі форму москалізму. Добре, я сказала.
Пане Олеже, дякую за запитання. Ми переходимо від книги до книги, а сподіваюсь, далі від книги до мети перейдемо.
До мети, так. А потім до дії, так?
Нещодавно у видавництві «Альма-Матер» вперше в україністиці явлено таке от підручник для університетів, для філологічних факультетів «Історична діалектологія української мови». Власне кажучи, це вони паралельно йдуть. Дослідження писемних пам'яток, дослідник історії мови не може йти обабіч живомовного народного слова. От. І працюючи вже тривалий час над дослідженням пам'яток 14, 15, 16 століть, власне, для мене було подивуванням великим, і особливо, коли моя аспірантка Валентина Титаренко захищала дисертацію «Запозичення в північноукраїнських пам'ятках 16-17 століття».
Неймовірно. Ну, це те, власне, що Олег запитує.
І що? Вона підходить: Віктору Михайловичу, я хочу вас... Ну дивіться, полонізми, ну, контактували, богемізми, ну, певно, що з чехами контактували.
Є. Так. Є. Так.
Є мова, є богемізми, германізми, тюркізми є.
Тюркізми є.
А як ви висновок робите?
З тим, чого назвати неможливо навіть. Розумієте, хто вони?
Нема росіїзмів.
Русизми, росіянізми, москалізми.
І я це от у цій книзі присвятив в розділі лексичні особливості північного наріччя.
Тобто іде зараз...
Тут досліджене, базоване північне наріччя української мови, архаїчне наше наріччя. Я теж увиразнюю, підкреслюю цю думку, що носії от цього нашого простору і тогочасного древлянського діалекту, а пізніше української мови у його північному вияві, контактуючи з поляками, мають слово, ну от міць.
Нашого простору, так.
От стало літературним, ну воно ясно, що це ці, воно мало бути міч.
Стало літературним. Угу.
Ну нікуди не дінешся.
Угу.
Вплив польської мови. А як бути тоді з Росії, з впливу? Білоруські слова є. І теж нікуди не дінешся, або через посередництво білоруської мови прийшли вони в українську мову. А контакти з росіянами, ну вони ж були на той час, вони не щезли чи десь.
Тобто не треба було нам того тоді.
Просто дивіться, народ був, а мовно ніяк не реалізувався, не представ. А чому? Бо оця, те, що пані Ірина сказала, чужий каркас, чужа матриця, старослов'янська мова.
Угу. Так, так.
Народ, який має своє діалектне середовище, поляни, древляни, тиверці, уличі, так як поляки, так як хорвати, коли мали своє народне, вони оцю облуду скинули. Адже це старослов'янська мова, вона для всіх народів була ж літературно-писемною в свій час. Просто українці упродовж цілої історії, поки зайшла ця церковнослов'янська мова на наші землі, на Русь, Україну, українці весь час намагалися від неї позбутись. І нарешті в кінці 18 століття вони розпрямились і заговорили Котляревського, Шевченко, і зараз, так як ми говоримо в цій студії, мовою.
Так, то
Росіяни, я не кажу, що вони якісь ущербні росіяни, це нація є своїми особливо, вони говорили теж, але вони народного струменя, він не подолав їхній народний струмінь, церковно-слов'янську оцю матрицю.
взяли за основу, так.
Добре.
І за основу їхньої літературно-писемної мови стала церковно-слов'янська. Тому говорити в 16 століття про запозичення із російської мови, ну як можна враг вважати запозиченням з російської мови у 16 чи 17 столітті?
Ну, звичайно, так.
Тобто ми можемо розуміти сьогодні, що починати боротьбу з тією проблемою мовною, яка є в нашій країні, коли високопосадовці говорять російською, кажуть, що не можуть вивчити українську, треба принаймні з того, аби правильно тлумачити терміни. Правда ж?
Ну, принаймні,
І терміни, і
Для того...
і терміни також.
слова, і розуміти, що в основі кожного слова лежить мотивація, номінація. Мотивація номінації – це етимон, а етимон – це первісне значення слова. І якщо ми часом вважаємо, що низка слів російського походження, то ми заглибимося і побачимо, що це не російське, що це церковнослов'янське.
Так.
Розумієте, що це старослов'янська форма. Я це зробила зараз на прикладі творів Івана Пулюя. Ми чомусь відкидаємо зараз з нашої мови слово «діло». Вони вживали це слово «діло». Ми відкидаємо слово «заказати» у тому значенні, до якого ми вже звикли заказати, себто замовити, а ми тепер кажемо, що це тільки заборонити. Тобто вся ця лексика, вона насправді старослов'янського походження, а не російського. І ще одна дуже цікава річ, також в контексті того, що сказав Віктор. Ви знаєте, коли я досліджувала мову 16-17 століття і петиції, ми це слово тепер дуже добре вивчили, <laughs> так? У нас петиція – це спосіб випускання пари українського суспільства, бо ще ні одна петиція не набула форми законопроєкту і не набуде ніколи.
Так.
Так от тоді наші з вами урядовці, урядники, як їх тоді називали, писали петиції до польського короля з вимогою, аби він їм писав тільки руською мовою, себто українською. І ви знаєте, що я спостерегла, і це Віктор підкреслив в моєму тексті, казав, наголоси на тому, бо то дуже важне, до речі, важне, це також слово, яке треба повертати в мову, що жодної петиції не було з боку білоруської шляхти. Розумієте? Білорусам було якось це, якщо вони не зверталися до короля з вимогою писати руською мовою, значить для них це не було питання актуальне.
І додам, пані Ірино, а чому? Тому що мовно слабо були виражені.
Так. І слабо виражені, і ідентичність була слаба, і тому вони так довго шукали свій етнонім. Хто вони? Тому вони сховалися за етнонімом литвини, так? А ми ніколи не мали проблем з етнонімом. Ми все були руси.
Руси.
Розумієте? Тому Василь Васильович, наш святий учитель, ми йому дякуємо за це, він мову періоду руси, ще й Василь Васильович навчив нас наголошувати, руси називає давньо українсько-руська мова. Розумієте? Щоб зберегти тяглість традицій. Задайте Грушевського, ми в рік його вступили. Історія України руси. Задайте Івана Франка, історія русько-української літератури. Розумієте? Це вже ми потім в ХХ столітті відпустили оце слово «руське», яке дихає нашим корінням. А мо не тре відпускати минуле.
Так, це
Пра?
Пані Ірино, у мене от, дивіться, в одному інтерв'ю я прочитав, що пан Віктор говорить, от оцей підручник, книжка ця «Історія української мови, Хрестоматія та 10-13 століття» має бути у кожній школі, але на
історична. А, хрестоматія, ага, так.
О.
даний час вийшло тільки 200 примірників, і то за підтримки, яка є з-за кордону.
Так.
Чому наша держава не хоче сьогодні виділяти кошти на схожі проекти, які показують, відкривають нам українську мову в новому?
Ви дуже гарно сформулювали, перепрошую, ви дуже гарно сформулювали наша держава. Я задала Стуса, що чуже, то наше, а що наше, нам же чуже. Наша доля вража нас доріже нашим ножем. У нас проблеми з усвідомленням того, що є наше. Вибачте, я не можу тих, які зараз при владі, назвати нашими. Бо якщо вони були нашими, це би було пріоритетом. А натомість, що роблять ці так звані наші? Вони урізують фінансування Академії наук, так, пане Олеже, що всі відділи в Академії наук не мають вже, знаєте, навіть кого? Вони не мають лаборанта. Тобто кількість працівників Академії наук скорочено на 30%. Тобто іде тенденція...
Цілковитий ентузіазм.
Так, іде тенденція до знищення Академії наук як установи. Чому? Тому що Академія наук формулює магістральні дослідження. Я не заперечую цінності наукових досліджень у вишах, але просто Академія наук винятково працює на поважні монографічні дослідження, які рвуть стереотипи, так як, скажімо, ось ця праця. Ну,
Я тут додам ще таке, якби, от може я помиляюсь, але думаю, що ні. Ось така книга. Історія про найдавніше минуле болгар, хорватів, поляків.
так.
Науковці явили, ну, росіян навіть, Вибудувалася б черга спонсорів, які б хотіли долучитися, і щоб це було дійсно, щоб довели до кожної польської школи, щоб така книга була.
Це би була подія номер один.
А в нас 200 примірників, чуєте?
Завдяки науковому товариству Шевченка в Америці.
І Василь Васильович реалізує ці книги на даний момент, складає знову ж таки, щоб зробити наступне видання. Ну, тому що це зараз на кафедрі з'явилось, а в школи вже їх не вистачає. Бо 200 примірників, ну це просто жах.
Ну, дивіться, етимологічний словник – це базовий словник. Він, здається, вийшов накладом 1000 примірників. Ви собі уявляєте, на 47 мільйонів українців. А тепер згадайте, як нас російщили. Нас російщили словником 1948 року, російсько-український словник. Знаєте, який він вийшов накладом? 50 тисяч примірників. Тому у нас кожна людина знає, що означає слово «стакан». Кожна людина знає, що таке етаж. Кожна людина знає, що таке відкритка. Нещодавно я прийшла в львівську книгарню і прошу поштівку. У них був стоп-кран, вони не знали, що я від них хочу.
А, відкритку, так?
Ну, откритка, розумієш? Ну, тут тому що працює словник 48-го року, тому що він вийшов накладом 50 тисяч примірників.
І він працює, як вони вміли точно це робити. Шевельов геніально відкрив оцю пастку, яка була. Вони спочатку українців просто вбивали, знищували, а потім тонко підійшли до цього, в структуру мови почали входити.
Так, ну це винахід большевизму втрутитися в структуру мови, не зовнішні накази заборон. Там Валуємський, Емський і понад 400. То байка, так як в нас тепер в країні закон Ківалова-Колесніченка. А це було втручання у внутрішню.
І в кожного коректора за радянський період існували список бажаних і небажаних слів. Тому туди либонь не могло. А вже ж не могло.
Краватка не могло, горнятко не могло, подевко не могло, а етаж могло.
А етаж там був.
Якщо відійдемо від книги, але не від теми. От ви згадали закон Ківалова-Колесніченка. Вже невдовзі, по-моєму, 17 листопада, Конституційний суд має розглянути конституційність цього закону.
Дякую.
Ви були однією з ініціаторів того, аби засідання, власне, відбулося.
Так.
Як думаєте, що приймуть?
Я була ініціатором подання до Конституційного суду після того, пане Олеже, коли я зрозуміла, що в юридичному полі ми нічого вирішити не можемо. Ми проголосували у Верховній Раді скасування мовного закону Путіна, бо це не є закон Ківалова-Колесніченка, це мовний закон Путіна. І за це, за скасування цього закону, я думаю, половину зі страху проголосувало 232 депутати. Бо ті, що зі страху голосували, вони, напевно, думали, що ми з ними зробимо те, що вони зробили з нашими святими людьми на Майдані. На жаль, ми з ними цього не зробили. Отже, Турчинов не підписав до виконання цього закону. Що мені залишалося робити? Мені залишалося ініціювати оце подання до Конституційного суду, щоб Конституційний суд розглянув неконституційність способу ухвалення закону Ківалова-Колесніченка і неконституційність його за самою суттю. 17 листопада Конституційний суд розпочинає усне слухання. Я думаю, що ті, які розуміють, що це базове питання, будуть уважно стежити за роботою Конституційного суду, і це останній спосіб вирішення цього питання у юридичній площині. Іншого способу не існує. Хоча Парубій міг би преспокійно підписати цей закон, але Парубій преспокійно підписав постанову про підвищення зарплати депутатам до 42 тисяч. А Турчинов не міг преспокійно підписати скасування закону Путіна в Україні. Ось така катастрофа.
От так у нас дуже мало залишається часу. Порадьте, можливо, нас побачать якісь спонсори. Чому варто от цю книгу зараз в кожну українську школу принести, подарувати, чи, можливо, школи зможуть самі їх закупити?
Ну, дозвольте,
Чому? Так.
Будь ласка.
я хотів би сказати, по-перше, що це видання не авторське і не просто забаганка, це воно міряне найвищою науковою інстанцією нашої країни.
Але в нас буквально півхвилини.
Рекомендовано до друку вченою радою Інституту української мови Національної академії наук України. Тобто те, що тут написано, рецензовано і перевірено, це справді відповідає дійсності. Тому, якщо вже в минуле заглядати, то починати треба з такої книги.
А я не науковий аргумент буду давати, а буду давати аргумент інший. Пам'ять продовжує нам життя.
Супер. Отож, підсумовуємо. Любімо українську мову, не цураймося того, що наш...
І розуміємо, що вона зброя.
Так, і розуміємо, що вона зброя, і не цураймося того, що наше з діда-прадіда. І тоді доля нам усміхнеться. Нагадую, що сьогодні в нашій студії були Ірина Фаріон та Віктор
Сієнко.
Сієнко.
Мойсієнко.
Мойсієнко.
Вони доктори філологічних наук і люди, які відкривають нам українську мову. Це програма «Час діяти». Мене звати Олег Галів. Дякую, що дивитесь.